У всі віки на Україні культивувався інститут сім'ї, пропагувалася цнотливість та подружня вірність. Але чому ж на сьогодні стали реальністю дошлюбні сексуальні стосунки, невпорядкований секс? Чи все-таки наша молодь задумується про мораль, цнотливість, духовність? Вітаю, дорогі друзі! З вами Тетяна Драгоманова і передача «Молодь, духовність, сексуальна чистота». Хотілося б сьогодні з вами поговорити про проблему сексуальності. На жаль, сумна статистика в Україні говорить, що 80-90% молодих людей вступають в інтимні стосунки до шлюбу. 60% нових заключених шлюбів – розлучення. Більше півмільйона жінок кожного року роблять аборти. Про що це говорить? Про наше безкультур'я? Чому так важко утримати сексуальну чистоту? Отже, дошлюбний секс – норма чи гріх?
По религиям это грех, нельзя. А на сегодняшний день по развитию всего мира то это норма считается сейчас.
Ми всі існуємо в сучасних реаліях, тому я думаю, що це залежить виключно від того, що батьки заклали в свою дитину і як вона до цього ставиться. Це проблема, скажімо так.
Да, я считаю, это норма в 21 веке. Это вообще, ну, ханжество, мне кажется, просто говорить, что дошлюбні стосунки – это ненормально.
Религия должна все-таки учитывать параметры современного общества. То есть, конечно, с точки зрения религии это грех, это безусловно. Но с точки зрения современного общества и тех правил, тех принципов, которые приняты в нем, мне кажется, что это норма, потому что все-таки люди до того, как вступить в официальный брак, они все-таки, ну, как-то должны, не знаю, узнать друг друга поближе во всех смыслах.
В даний момент це є норма. Хоча це є, напевно, не дуже добре, тому що це відволікає молодих людей від розвитку. Ну і призводить до небажаних результатів, таких як небажані вагітності і інше. Тому, в принципі, можна в глобальному плані це можна сказати гріх, який, на жаль, сьогодні став нормою.
Засоби масової інформації, реклама, розважальні заклади, дискотеки, нічні клуби насичені інформацією, яка прямо або опосередковано підносить сексуальну насолоду, впроваджуючи культуру сексуальної розпущеності.
Навіть в рекламі шоколаду або мила перед нами обов'язково предстане оголене тіло. А якщо ви прийдете на нічний бар чи на дискотеку, то будете виглядати закомплексованим, якщо не нап'єтеся і не займетеся сексом з першим ліпшим, хто вам сподобався. А чи задумується молодь про психологічні наслідки невпорядкованого сексу?
Залежить від того, яка ця людина, наскільки сильна вона, наскільки вона, я не знаю, можливо, залежить від думок оточуючих і від її особистого ставлення до таких проблем.
Поэтому сексуальные грехи, ну, я, наверное, не знаю просто, что это. Если ваше отношение к сексуальному акту, даже пусть это будет секс, о котором вы говорите, который бесчувственный, а просто физиологический акт, если он искренен, то можно ли его считать грехом? Наверное, нет.
Правило. Мужчина все-таки хочет, чтобы женщина у него, он у женщины был первый. Женщина хочет, чтобы мужчина у нее был последний. Правильно? Вот. И если молодые люди, если люди вообще не обращают внимания на то, скажем, сколько партнеров было у того или иного супруга до этого, если они готовы с этим жить, это нормально.
Я считаю, что эти отношения не причиняют вред, потому что особенно беспорядочные связи, когда очень часто меняются партнеры, это наносит психологическую травму, потому что человек, он разочаровывается в каких-то отношениях, он не может потом выстроить нормальные уже отношения, когда он находит себе человека, с которым бы он хотел создать семью. Это откладывается у него, ну, эти отношения беспорядочные, они откладываются у него в голове, в его мышлении, и он как бы не может потом уже нормально строить нормальные взаимоотношения, здоровые.
Безумовно, сексуальні відносини, на думку психологів, це усвідомлена близькість людей, котрі люблять один одного і мають довір'я, взаєморозуміння, певну відповідальність один перед одним. Чи так думає сучасна молодь? Чи для них це секс, який переважно має тваринну насолоду, інстинкт, котрий неможливо контролювати і в котрому не потрібно собі відмовляти?
Физический контакт определенным образом показывает хорошее, ну, как бы хорошее отношение друг к другу. То есть, да, даже когда мы просто прикасаемся друг к другу для того, чтобы, ну, выразить какие-то свои эмоции, то мы показываем свое доверие, свое положительное отношение. Секс, безусловно, это тот момент, когда двое людей больше всего доверяют друг другу, больше всего открываются друг другу. То есть, действительно, это определенный момент культуры межличностных отношений и семейных отношений.
Секс – это секс. И, ну, <laughs> как бы секс предполагает, что это <laughs> физический акт, бесспорно. А то, что на него наложена какая-то надстройка эмоциональная, это уже отношения.
Ці і довіра, і взаєморозуміння є, то це прикрасить сексуальні стосунки між чоловіком, зробить їх яскравішими і більш довірливими в цьому плані.
Чи є альтернатива невпорядкованому сексу? Чи є приклади, які можуть нас надихнути слідувати християнським цінностям?
Я то віруючим став не так давно, всього 3 роки тому, як приблизно, як перше причастя прийняв і тому подібне. Але, ну, з усією відвертістю, я й до того якби сексом не займався. Не стану сперечатися відносно того, що взагалі що не намагався чи щось таке, ну просто мені не таланило. А потім, коли вже, скажімо так, потім у мене ще навіть до навернення в Христа з'явилися думки, що напевно, це якийсь знак, що не треба. І потім я вже навіть до навернення свідомо відмовлявся, коли така можливість у мене була. А вже в церкві, якби усвідомлено, зрозумів, що тільки після шлюбу буду цим займатися.
Зараз Павло має наречену, з якою вони збираються одружитися.
З нею обоє католики, то у нас спільні погляди на всі ці речі. Ну, а як ми? А взагалі ми проводимо час так само, як проводять їх молоді люди. Гуляємо, ходимо в кіно, в неділю, і не тільки в неділю, до храму. Спілкуємося з нашими однолітками. Ну, в нашому житті нема чогось такого, чим би ми кардинально відрізнялися від багатьох інших людей. Ну, окрім того, хіба що у нас чітка позиція відносно того, що ми перебуваємо зараз у чистоті.
Слово Боже, Біблія говорить, як утримати юнаку в чистоті своє серце? Хранінням по Слову Божому. Отже, щире серце перед Господом Богом, якому людина повинна довірити своє життя, наповнює її миром, гармонією, чистотою і любов'ю.